Успіху – це не спіймати удачу за хвіст. Це перш за все цілеспрямована, невтомна праця над собою і, що не менш важливо, віра в свої сили. І не має значення, скільки вам років, якщо у вас є ціль. Ця жінка – приклад того, як у свої 70+ можна стати діамантовим директором. Турботлива дружина, любляча бабуся, наполеглива, активна, стала партнеркою компанії «Нове життя» у вересні 2012 року. А зараз це керівник інформаційного центру, яким керує більше 10 років, і поступово змінювала статуси. Її ціль була стати діамантовим директором. Досягнута. У червні цього року вона отримала цей статус. Ми вітали її онлайн, але сьогодні будемо раді почути її історію і вручити її заслужені подарунки. Запрошуємо на сцену нового діамантового директора Пащенко Людмилу.
Ну, ви вже почули, що я Пащенко Людмила. Мої спонсори, майстри Тригуб Тетяна Федоровна, і потім уже подрос.
Не подрос, росту дальше.
Він сам сказав, он вошел, там, двойной бриллиант да, сразу. Вот. Ну, привезли мене в Городище, <laughs> підписали і познайомилися з цією компанією.
Оце да.
Ну, дуже багато проходило всяких заходів у нас.
То мій телефон.
Кожну середу ми проводили заняття, проводили і вдома у мене, Олі Васильівни вдома, на роботі ми проводили. Дуже було активно. І я теж, як Оля Васильівна, за 3 місяці чи за 6 стала управляючим. І все, і застила. І це до сьогоднішнього дня, з вересня 12-го року, от, <laughs> по цей, потім встретила Олю. І де вона, кажу, слушай, я так втомилась уже, ну, чоловік хворіє, і мені на роботу кожен день ходить. Кажу, давай поділи за мною ці дні, щоб я ходила якось, ну, 3 дні ходила, 3 дні була вдома. Вона каже, хорошо. І прийшла. І тут ми з нею, <laughs> вона ж така активна, вона ж не дасть житті. <laughs> Я з нею работала 20 лет. І почала, що це ти сидиш, що ти нічого не робиш? І пішло, поїхало. Ну, мені треба толчок, наверное, був какой-то.
Ага, интересно.
Ну і в итоге закрутилось так, у нас там кожен день отака була, ну, ужас, що творилось, повно народу. І вдруг, каже, на день рождения делаем. Я думаю, та наче не хочу, упирайся. Вона каже, будеш бриллиантом.
Куда ж ты денешься?
Ну, ти ж теж кимось будеш. Да? І от уже докуди за 3 місяці у нього получился управляющий, а я вийшла бриллиантом.
Консультант.
Вот.
Консультант.
А?
Консультант.
Консультант, да. Вот. Ну, отримали, сіли, думаю, господи, неужели це случилось? Ну, случилось. А як це можна робити, якщо було Я так вирішила, надо самой двигатися. Якщо в тебе є в компанії той, хто тебе пхає, це так здорово, я должна вам сказати. Вам бажаю, щоб у всіх появились такі, ну, хто хоче теж. Не то, що ви тягнете і розказуєте, а чоловік сам хоче. І тебе тут заряджає, і, ну, я дуже їй вдячна, що вона є у мене в житті. Вот. Ну і все. Дальше, каже, не останавливаемся, двигаемся дальше. Думаю, ладно, ладно, <laughs> двигаемся дальше, <laughs> щось будемо робити разом. Ну, все, я вам дякую всім за помощь.